Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачну заготовку з цвітної капусти на зиму. Така закуска дуже смачна, але готується реально просто. Я впевнена, що вам сподобається. Ви обов'язково приготуєте і оціните результат. А якщо вам цікаво, як її приготувати, залишайтесь зі мною, я зараз все детально вам розкажу і покажу. Я підготовлюю овочі, спочатку порізала помідори, болгарський перець на порційні шматочки, ну, звичайно, все треба помити. Це все пропускаю через м'ясорубку, або ж можете перебити за допомогою блендера. Це ми будемо готувати такий маринад, в якому потім стушкуємо нашу капусту. Відправляю на плиту, нехай закипає, а тим часом я займуся цвітною капустою. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Нам потрібно розібрати капусту на суцвіття. Якщо у вас такі великі вони, можна їх подрібнити меншими шматочками. Я попередню капусту гарно промила і зараз заливаю окропом. Нам потрібно, щоб капуста трішки постояла хвилин п'ять в цьому окропі, і вона гарно й вимиється, плюс з неї вийде вся лишня волога. Паралельно у мене вже закипів соус. Я додаю сюди всі спеції, цукор, сіль, соняшникову олію. Це все гарно перемішаю. І я ще додаю декілька горошин перцю. Загалом оцей соус в мене кипів десять хвилин. Я додаю сюди стіджену цвітну капусту і все це тушкую двадцять хвилин на середньому вогні, час від часу помішуючи. Через двадцять хвилин я додаю подрібнений часник та дев'ятивідсотковий оцет. Це прокип'ячу ще десять хвилин. І розкладаю по чистих стерилізованих банках. Або ж можете проварити п'ять хвилин, розкласти по банках і простерилізувати потім ще в банках десять хвилин. Але я вам скажу, що навіть якщо ви розкладете ось так стерилізовані банки, така капусточка зберігається прекрасно. Вона виходить хрумкою, дуже цікавою, ароматною. А як я люблю ось цю томатну підливку додавати, наприклад, там до пасти, до будь-якого гарніру, до картопельки, те, що треба. Просто швидко, смачно і дуже-дуже ароматно. Друзі, рекомендую, приготуйте обов'язково таку заготовочку, вона точно варта вашої уваги. Ну, якщо вам сподобалось, як завжди, підписка, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Хороших вам і вдалих заготовок!